Постараюся дати події в хронологічному порядку для того, щоб спокійно пояснити логіку наших дій, відповідно надати нашим колегам, нашим слухачам, нашим глядачам інформацію про те, як розвивалися події, що привело нас до рішення про реструктуризацію, про реорганізацію деяких структур нашого університету, які були цьому причиною. Почну з того, що, як ви знаєте, у вересні 2016 року, з 20 по 29 вересня, у нас в університеті працювала Державна інспекція навчальних закладів. Звичайно, інспекція працювала дуже прискіпливо і виявила деякі недоліки, висловила зауваження, які були відображені відповідно в акті, який оприлюднений на сайті нашого університету. І ось одним із найбільш важливих зауважень, які були надані комісією, це була інформація про малочисленність деяких структурних підрозділів. Це стосувалося деяких кафедр, а точніше, для того, щоб бути дуже чітким, це стосувалося кафедри слов'янського та контрастивного мовознавства та кафедри літератури народів світу та компаративістики. І стосувалося деяких кафедр, які не були в структурі факультету. Власне кажучи, це були загальноуніверситетські кафедри, але це кафедри, які, одна із них, яких буде протягом року, півтора років уже випусковою. І таким чином вона мала бути у складі будь-якого факультету. Крім того, це стосувалося деяких факультетів, зокрема історичного факультету, який згідно з даними, які представила нам інспекція, а я можу зачитати, дані про контингент студентів УЖНУ станом на 1.07.2016 року засвідчують, що історичний факультет забезпечує підготовку менше 200 здобувачів вищої освіти денної форми навчання, тобто 196 осіб на той момент. До 196 осіб, здобувачів вищої освіти, згідно бази ЄДБО, навчалися на історичному факультеті Ужгородського національного університету на той момент.
Відповідно, було запропоновано комісії з питань оптимізації та вдосконалення структури університету підготувати пропозиції і реалізувати їх для того, щоб факультет, згідно закону про вищу освіту, міг працювати. Для цього має бути не менше 200 здобувачів. Хочу сказати, що це стало приводом для того, щоб ми, безумовно, розробили цілий ряд заходів по усуненню тих недоліків, які були виявлені комісією. І ці недоліки, і ці заходи були оприлюднені і обговорені на вченій раді університету, наскільки я пам'ятаю, 12 жовтня 2016 року. Жоден із цих заходів не викликав ніяких заперечень ні у кого. І було запропоновано, доповідав це питання Олександр Георгійович Сливка. Олександр Георгійович повідомив, що ректорат очікує і комісія з питань оптимізації і вдосконалення структури підрозділів очікує інформацію від підрозділів, які згадувалися в цьому акті, відповідно заходи, стосовно яких були передбачені. На жаль, не всі підрозділи, зокрема історичний факультет, не надав жодних пропозицій. Більше того, 3 числа, 3 листопада, а наступна вчена рада була запланована на 8 листопада, 3 листопада поступив дзвінок. Знову ж таки, Олександр Георгійович подзвонив на факультет і повідомив, що необхідно передбачити певні заходи, підготувати пропозиції від факультету. На що знову ніякої реакції не поступило. В понеділок, 7 числа, а нагадую, що вівторок 8 числа мало відбутися засідання вченої ради, була зібрана комісія, яка обробляла ті пропозиції, які поступили від факультетів. До речі, було запропоновано як найкращий варіант це провести вчені ради факультетів для того, щоб обговорити в науковому колі або збори трудових колективів, для того, щоб обговорити з своїми співробітниками або в рамках вченої ради, обговорити ті або інші пропозиції, обґрунтувати їх, подати на розгляд комісії.
7 числа було призначено засідання комісії, і десь біля 13 години поступила пропозиція від декана історичного факультету. Ця пропозиція є у мене тут. Власне кажучи, <clears throat> в ній декан наголошував на тому, що насправді контингент зараз становить більшу кількість студентів. Я хочу сказати, що ми піддали аналізу кількість студентів і можу оприлюднити ці цифри. На сьогоднішній день на історичному факультеті здобувають освіту 152 бакалаври, 14 спеціалістів і 62 магістри. Хочу нагадати, що частина магістрів в цьому році в лютому завершує, в січні, власне кажучи, в кінці січня, в лютому завершує своє навчання, і таких студентів буде 29. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо 228 студентів, але 29 студентів в лютому цього року закінчують своє навчання, в січні цього року закінчують навчання, і на початок лютого ми будемо мати 199 студентів на історичному факультеті. Крім того, влітку завершує навчання 14 спеціалістів. Таким чином, контингент на 1.07.17 року буде складати 185 студентів. Хочу нагадати, що кількість студентів на 1 липня 2016 року складав 196 студентів. Таким чином, ми бачимо негативну динаміку. Враховуючи тенденцію останніх років, цілий ряд об'єктивних і суб'єктивних факторів. Серед об'єктивних факторів це погіршення демографічної ситуації. Хоча в цьому році ми набрали більше студентів, ніж в минулому році, але загалом, на деяких факультетах кількість студентів зменшилася і надалі, що стосується, зокрема, і історичного факультету. Таким чином, влітку кількість студентів буде недостатня для того, щоб функціонував історичний факультет. І знову повертаюся до пропозиції історичного факультету. Власне кажучи, тут була одна пропозиція – реорганізація найбільшої кафедри історичного факультету, кафедри історії України, науково-педагогічний склад якої становить більше 70% сукупного складу двох інших кафедр – всесвітньої історії, кафедри історії стародавнього світу і середніх віків та кафедри нової та новітньої історії та історіографії. Тобто пропозиція, яка підписана деканом історичного факультету, доцентом Володимиром Івановичем Феничем, полягала в тому, щоб створити в результаті реорганізації на факультеті 5 кафедр. Безумовно, ця пропозиція не вирішує питання збільшення контингенту студентів, здобувачів вищої освіти. Тому на комісії, яка відбулася після обіду, ми сказали Володимиру Івановичу, що, ну, на жаль, це пропозиція, хай вирішує сам факультет, чи потрібно розділяти дійсно велику кафедру, це вже справа фахівців. В той же час було вказано на те, що це не вирішує проблему контингенту студентів. Було декілька пропозицій, я не буду про всі говорити. І залишилися, або зупинилися ми на пропозиції, яка полягала в тому, щоб об'єднати два факультети. Власне кажучи, ця реструктуризація, реорганізація, вона стосувалася трьох факультетів. Це історичного факультету, це факультету міжнародної політики, бізнесу та менеджменту і факультету міжнародних відносин. І на її базі пропонувалося створити два нові факультети. Це перший факультет історії та міжнародних відносин з 6 кафедрами та факультет міжнародних економічних відносин з 5 кафедрами. Я можу прочитати. Тобто факультет історії та міжнародних відносин з кафедрами історії України, кафедри історії стародавнього світу середніх віків, кафедра нової та новітньої історії та історіографії, кафедра міжнародних студій та суспільних комунікацій, кафедра полікультурної освіти та перекладу, кафедра бізнесу адміністрування, маркетингу та менеджменту та факультет міжнародних економічних відносин, кафедра міжнародних економічних відносин, міжнародної політики, теорії та практики перекладу, прикладної лінгвістики та Інституту міжнародного партнерства. З чого ми виходили, створювавши такі структури? Перше, з того, що історичний факультет та факультет міжнародної політики, вони мають досить хороші зв'язки, в тому числі наукові зв'язки. І друге, це те, що кожен факультет давав три кафедри, таким чином зберігався такий певний паритет.
Ми хотіли уникнути ситуації, коли один факультет розчиняється в іншому факультеті. Тут на паритетних началах створюється сильний факультет, до прикладу, який є подібний факультетам, які існують і успішно працюють в сусідніх вузах, регіональних вузах, великих, трошки більших за наш університет. Це Прикарпатський університет імені Стефаника та Чернівецький національний університет. В обох цих університетах функціонує факультет історії, політології та міжнародних відносин. Тобто, за аналогією певною, у нас була пропозиція про створення факультету історії та міжнародних відносин. Хочу сказати, що ми обговорювали це питання з членами комісії. Безумовно, Володимир Іванович був запрошений, Фенич, на цю комісію. І, власне кажучи, від нього не поступило ніяких заперечень, тому що він згодився з тим, що да, ну, дійсно така ситуація, яка вимагає збереження факультету, а саме це було пріоритетом нашим, збереження факультету, і таким чином об'єднання двох факультетів рівноцінних і створення більш мощної структури є адекватним виходом з цієї ситуації. На наступний рік, на наступний день було засідання вченої ради, і хочу сказати, що перед засіданням вченої ради ми ще зустрічалися з активом студентів, а також з викладачами, з частиною викладачів. І також ми представили свою аргументацію, було цілий ряд запитань, і ми дійшли консенсусу, що це є, ну, скажімо, адекватним виходом з цієї ситуації. Пройшло засідання вченої ради. На засіданні вченої ради представники історичного факультету, члени вченої ради утрималися. Голосів проти від них не було. Далі події почали розвиватися досить дивним шляхом, тому що почалося претензії від деяких працівників факультету, і була певна відкритий лист, по-моєму, так він називався, відкритий лист працівників історичного факультету, про який якби інформація поступила в суботу від декана, і з зауваженням, що поки що його ніхто не підписав. Ну, але потім він був заповнений підписами, я не пам'ятаю кількість, 30 людей, так, біля 30 чоловік.
Де було зауважено, що взятий курс на знищення історичного факультету. Ну, я не знаю, чим керувалися ті люди, які створювали текст цього листа, але мені здається, що вся логіка наших дій, вона свідчить про те, що ми не знищуємо, а зберігаємо факультет. Тому що якщо факультет, я повторюю, буде мати менше як 200 здобувачів вищої освіти, то такий факультет просто перестає існувати. Хочу зауважити, що протягом трьох місяців ми маємо надіслати інформацію, звіт у міністерство із зазначенням тих заходів, які ми вже виконали для виправлення тих недоліків, для усунення тих недоліків, які зазначені в акті. Недоліків там є більше, але це один із основних структурних, один із основних зауважень, який стосувався структури нашого університету. Відповідно, надійшов цей лист. Ну, власне кажучи, він не надійшов, а ми узнали про нього з засобів масової інформації, із сайтів. І хочу сказати, що вчора я мав, до речі, зустріч з студентами. Я попросив їхнього дозволу бути на їхніх зборах, на зборах студентів, для того, щоб оприлюднити свою позицію, для того, щоб навести аргументи. І, власне кажучи, для того, щоб ці аргументи були або прийняті, або не прийняті, але щоб люди отримали інформацію, як кажуть, з перших рук. До речі, я дуже можу сказати, що задоволений цією зустрічю, тому що студенти задавали багато питань, більше 20 питань, на які були надані відповіді. І, власне кажучи, зустріч пройшла в конструктивному руслі. Єдине, мушу про це сказати, не можу про це не сказати, що десь на 20-й хвилині зайшов один із професорів, професор Офіцинський, який із телекамерою, із чотирма методистами та викладачами, і сказав, що почав звинувачувати в тому, що тут зомбують студентів. Ну, я думаю, що студенти, які були на цій зустрічі, можуть свідчити чітко про те, що ніякого зомбування не було. Я викладав позицію ректорату, позицію комісії, позицію вченої ради, так, як я це роблю зараз. Я хотів би окремо наголосити на тому факті, що жоден працівник не буде звільнений, Жодна кафедра не буде реорганізована, якщо цього не побажають фахівці і не будуть робити реорганізацію, це вже їхня справа на рівні факультету. Але ніхто не буде імплементований на якусь кафедру. Тобто люди зберігають свої структури. Для студентів це означає, що у них зберігаються навчальні плани, програми, і вони отримують спеціальність, за якою вони поступали в університет. Я хочу нагадати, що студенти поступають на спеціальності і отримують в своєму дипломі запис «Закінчив Ужгородський національний університет з спеціальності такої». Це, власне кажучи, те, про що я сьогодні хотів сказати. Для того, щоб всі наші співробітники, всі люди, які хочуть знати про ситуацію і, власне кажучи, що коїться на факультеті, в чому причина цих реорганізацій, яким чином проходила ця організація і яким чином було затверджене це рішення. Ну, от для цього я, власне кажучи, і надав цю інформацію.